Вітаю вас, маленькі та дорослі! Сьогодні перший день тижня, понеділок, і настав час нашого заняття з розвитку мовлення. Цього тижня я хочу розповісти вам про давні народні українські ігри. Дуже давно наші предки жили в тісних зв'язках із природою, і усі побутові заняття та їх світогляд єдналися з явищами природи. Наприклад, прихід весни давні українці зустрічали веснянками. Це такі веселі дійства, в яких тісно поєднувалися пісні з іграми й танцями. Перехід природи з літа на осінь люди відзначали святом Івана Купала. В цей день ігри та пісні людей присвячувалися землі, грому, блискавці, сонцю. Таким чином, піснями, танцями та іграми українці хотіли задобрити оточуючу природу, попросити її бути доброю до людей і таким чином забезпечити собі достаток і благополуччя. Із плином часу пісні і танці наших предків втратили своє значення як спроба подружитися із природою, й від них лишилися тільки молодіжні та дитячі забави. В давнину будь-які зібрання дорослих і дітей супроводжувалися різною ігровою діяльністю. Найбільш поширеними різновидами були біг, скачки, стрільба з лука, кулачні бої, метання спису, а жінки і діти водили хороводи та співали. Участь у грі дозволяла людині відійти від проблем повсякдення і запобігала виникненню суму у людей. Народні ігри – це ігри гуртові, вони об'єднують від десяти до двадцяти дітей і навіть і більше. Народні ігри можуть проводитися у будь-якій обстановці, у помешканні й на галявині, на подвір'ї і біля ставу, на луках і на річці. Дуже часто у народних іграх необхідно обрати ведучого. Для цього використовують спеціальні віршики, лічилки. Діти стають в коло і промовляють слова віршика, показуючи по черзі на кожну дитину у колі.
На кому слова віршика закінчуються, той і стає ведучим у грі. Сьогодні пропоную вам вивчити лічилочку, яку написав Григорій Чубай під назвою «Лісова лічилка». Раз і два, раз і два, в нас лічилка лісова. В лісі дерево дуплисте, а в дуплі живе сова, що жовтаві очі має, спить удень, вночі літає. Добрий сну, сові приснись, я ховаюсь, ти жмурись. Діти, про кого ця лічилка? Про сову. Починається вона лічбою. Раз і два, раз і два, в нас лічилка лісова. Де живе сова в лічилці? У дуплі. В лісі дерево дуплисте, а в дуплі живе сова. Погляньте, сова жовтаві очі має, спить удень, вночі літає. Що побажаємо сові перед сном? Добрий сну, сові приснись, я ховаюсь, ти жмурись. Послухаймо лічилочку ще раз. Раз і два, раз і два, в нас лічилка лісова. В лісі дерево дуплисте, а в дуплі живе сова, що жовтаві очі має, спить удень, вночі літає. Добрий сну, сові приснись, я ховаюсь, ти жмурись. Пропоную вам вивчити лічилку на пам'ять, і ви завжди зможете у будь-якій грі обрати ведучого із легкістю.